На Дунайський регіон прийшлась основна маса всіх вантажів, які експортувалися або імпортувалися з України. Так, в нас в 40 разів фактично збільшився експорт аграрної продукції. Це хліб, олія, ну, зернові, хлібні продукції та олія. Загалом у 3 рази була збільшена вся переробка вантажів через дунайські порти, і в тому числі експорт всіх груп вантажів у 4 рази. Завдяки поверненню контролю над островом Зміїний з початку липня відкрито рух каналом Гирло Бистро, що дозволило розвантажити рейд каналу Суліна та вдвічі прискорити експорт зернових вантажів. Також, як вам всім відомо, з 1.08 запрацювала зернова ініціатива, і станом на сьогодні вже 659 суден з майже 18 мільйонами тонн агропродукції вийшло з одеських портів у країни Азії, Європи, Африки тощо.